Трохи не зрозумів, навіщо зажимати патрон в патрон і що таке плаваюча посадка. Просить мене пояснити пан Eskillers тринадцять. Для фіксації заготовок та деталей на токарному верстаті ми можемо використовувати трьохкулачковий самоцентруючий патрон або чотирьохкулачковий із незалежним переміщенням кожного окремого кулачка. Тут починається саме цікаве. Давайте змоделюємо ситуацію, коли нам потрібно затиснути в патроні просто шматок кругляка і з цієї ржавої залізяки зробити певну деталь. В цьому випадку немає нічого складного. А що стосується певних деталей, які вже є існуючі, чи конструктивно накреслені, вони зазначені так, що ви робите спершу одну частину, потім відрізаєте, знімаєте тощо, і ви змушені будете перевернути ту деталь для того, щоб зробити інші відповідні внутрішні там чи зовнішні операції. То тут ще цікавіше. Для того, щоб це зробити максимально точно, металобробники зазвичай використовують тільки один певний умовний, кому який комфортний, оцей от квадратик, що називається сателіт. В мене він знаходиться напроти мітки нуль, і тут є якісь залишки, що це хтось позначав, що це є нульовий сателіт. При цьому затисканні точність досягається найкраща. Ось наочний приклад між точністю різних сателітів. І тепер нульовий. Випереджуючи запитання, що саме впливає на точність при затисканні в патрон, відповіді дві. Перше – це завод-виробник, який зробив даний девайс. І друге, скільки років чи десятиліть він попрацював на верстаті. Саме ось цей люфт і впливає на точність позиціонування деталі в патроні. Тому, щоб полегшити собі життя і спростити роботу, в рамках програми «Геть зубожіння» був куплений точний китайський патрон та виготовлена ось така оправка із одним нюансом. Діаметр ось цей, він є на десятки дві чи три, не пам'ятаю точно, менше, ніж посадочний ось цей. І дає воно нам ось такий ефект. Щоб досягти успіху, нам потрібно затиснути цю оправку в цей патрон, щоб вона по цій площині не дуже сильно так била. І в цей маленький патрон затиснути щось точне рівне, типу як шток від амортизатора, виставивши по індикатору ось це биття. Вишенькою на торті цього відео стане ось такий підгон від пана Віталія Морозюка. Це триста п'ятнадцятий польський патрон старого зразка. Вельми вдячний. Хоч зовні він виглядає доволі непривабливо, проте із технічної точки зору він набагато кращий, ніж отой.